З тріо лм фіксів від Fujifilm 33mm 1.4 LM я вирішила залишити на солодке. Причина проста: ми купуємо все, на що робимо огляд, а потім продаємо, щоб придбати щось нове. Але я точно знала, що цього красення ми залишимо собі. І переглянувши це відео, ти зрозумієш, чому так і чому саме цей об'єктив варто обрати як свій єдиний і неповторний. Якість виготовлення Fujifilm 33mm 1.4, як і його братів серії LM, є винятковою. Він має 15 елементів, 9-пелюсткову діафрагму та мотори фокусування LM, і все це у гарному металевому корпусі з захистом від вологи та пилу. Така кількість скла та металу роблять Fujifilm 33mm 1.4 LM відносно важким об'єктивом 360 грамів. Це як деякі камери Fujifilm, наприклад, X-T30. Стара модель Fujifilm 35mm 1.4 вдвічі легше, лише 187 грамів. На корпусі кільце діафрагми з приємними кліками і більше жодних елементів керування. Загалом все як у двох інших нових LM-фіксів. З точки зору швидкості автофокусування об'єктив також від них не відрізняється. Лінійні мотори фокусування топові, вони швидкі та безшумні. Однак система автофокусування в цілому все ще далека від ідеалу, і цей об'єктив добре підходить для того, щоб підкреслити її недоліки. 33 мм швидко реагує на команди камери та дуже швидко змінює фокус. З кращою системою автофокусування цей об'єктив міг би творити магію, але на Fuji, навіть на X-H2S, він час від часу маже. Наприклад, в темряві або під час зйомки проти світла доводиться возитися з налаштуваннями та оптимізувати їх для ситуації, щоб досягти результатів, які, наприклад, на Sony або на Canon будуть за замовчуванням. Система автофокусування Fujifilm все ще відстає. Неймовірна різкість цього об'єктиву лише окреслює цю проблему. Для відео лінійні мотори працюють дуже добре, але знову ж таки в межах можливостей Fujifilm. Відстеження обмежується очима, обличчями, літаками, автівками тощо, але спочатку треба вибрати це в меню. Відстеження об'єктів по тачу, загального розпізнавання та трекінгу об'єктів немає. Фокусування власноруч – це не рішення. Лінійні мотори відомі своїм поганим ручним фокусуванням, але на Fuji 33mm 1.4 LM воно не просто погане, воно жахливе. Дуже важко бути точним, а на відео неможливо зробити все плавно. Якби цей об'єктив не був таким різким, було б непомітно його промах, але він надзвичайно різкий. І найпоширеніша реакція на фото, зроблені на 33 мм, це вау! Все, що знято на близькій до середньої дистанції, виглядає приголомшливо. Немає проблем з абераціями, дисторсія мінімальна. Об'єктив не боїться контрового світла в кадрі, а навіть якщо в кадрі є яскравий відблиск, контрастність знімка не втрачається. А ще з ним можна бути дуже гнучким з розміщенням об'єкта зйомки в кадрі. Навіть на відкритій все різко як в центрі, так і в кутах. Різкість залишається чудовою на всіх діафрагмах, досягаючи піку на f4, f5,6.
Загалом, з оптичної точки зору, цей об'єктив чудовий. Він здатен розкрити потенціал високомегапіксельних сенсорів XH2 і XT5. На більшій дистанції все вже не так магічно, але допомагає ще одна особливість Fuji 33mm LM – це красиві зірочки від джерел світла під час зйомки на закритій. Чудова деталь для твоїх пейзажів і вуличних фото. Fujifilm 33mm 1.4 LM – це насправді дуже універсальний об'єктив. Від портретів до пейзажів, від предметки до архітектури. Він з легкістю впорається з будь-яким завданням. Цей об'єктив здатен на все. Він створює прекрасні різкі зображення з чудовою передачею кольору та красивим боке. Fujifilm 23mm LM я назвала в огляді найкращим першим об'єктивом. Купуєш його, потім щось ширше, щось ще для портретної зйомки і комплект зібрано. Але якщо ти хочеш лише один об'єктив, Fujifilm 33mm LM – це найкращий вибір. Завдяки широкій діафрагмі, різкості та короткій мінімальній дистанції фокусування він забезпечує чудове відокремлення об'єктів від фону, що дуже важливо для портретної зйомки. Близький за результатом до 56 мм, але більш практична фокусна відстань для повсякденних знімків. І хоча 90 мм f2 або 75 мм 1.2 від Viltrox краще підходять для портретів, вони можуть бути занадто важкими, щоб постійно носити їх з собою. Саме тут 33-мм об'єктив дійсно найкращий, оскільки він легкий і компактний, але при цьому забезпечує приголомшливу якість зображення. З ним також можна знімати чудові пейзажі, архітектуру і вуличні фотографії. В деяких ситуаціях він може бути навіть кращим за ширококутний об'єктив. Їх може бути складно використовувати, оскільки вони вимагають гарного місця та освітлення або спроможності ними керувати. Вужчий кут огляду, як у 33-мм об'єктива, дозволяє не потрапляти в кадр небажаним елементам. Це дає змогу робити круті фото будь-де й будь-коли. Для мене ця фокусна відстань є оптимальною, а об'єктив 33mm 1.4 LM сильний саме в тому, в чому повинен бути такий універсальний фікс. Але, звісно, за все треба платити і тут, в буквальному сенсі. Ціна в США становить $800 до податків, що робить його дешевшим за два інших LM-об'єктиви, але все одно набагато дорожчим за старий 35 мм 1.4. В Європі офіційна ціна становить вже 850 євро, що в Україні дорівнює 34 799 гривень. Така цінова політика Fuji та наш кордон створюють нішу для сірих товарів. Замовити у якогось дивного хлопця з OLX, заощадити трохи грошей, ну що може піти не так? Але проблема насправді дуже серйозна. Ми в GOX ніколи не продаємо і не купуємо сірі товари, тому що це головна причина, чому Україна не отримує належної уваги з боку великих брендів. За час карантину, коли ввезення сірих товарів зупинилося на кілька місяців, ми мали змогу приблизно оцінити розмір тіньового ринку. Друзі, у нас в країні неофіційної техніки продається більше, ніж офіційної, і не трохи більше, а в 5, а то й в 10 разів.
Це означає, що з точки зору Fuji, Sony, Apple та інших наш ринок виглядає приблизно в 5 або в 10 разів меншим, ніж є насправді. Вони не бачать камери, які ви купуєте, тому що ви купуєте камери з інших країн. З цієї причини ми отримуємо новинки з запізненням, наші бренд-амбасадори <laughs> не отримують взагалі нічого, а місцеві представництва великих брендів не дуже активні. Навіть маючи таку малу частину продажів, Fujifilm Ukraine проводить тест-драйв, щоб люди могли безкоштовно протестувати всі камери та об'єктиви перед купівлею. Canon проводить багато заходів та навчань для фотографів, а Sony дуже активно займається торговим маркетингом, трейд-ін, кредитні пропозиції та кешбек. Все це відбувається коштом маркетингового бюджету, який залежить від результатів представництва. Уявіть, що вони могли б зробити, якби ви купували всі ці камери офіційно, і вони мали бюджет, на який ми, як країна, заслуговуємо. У нас було більше івентів, заходів, більше акцій, більше амбасадорів та більший вплив. Сьогодні ми бачимо, як це важливо у світі. Саме тому ми не купуємо ніяку сіру техніку. Речі коштують стільки, скільки коштують, головне, щоб воно було того варто. Цей об'єктив того вартий, різкий по всьому кадру, без помітних оптичних дефектів, з прекрасним боке і можливістю дуже близького фокусування. Fujifilm дійсно круто впоралися з завданням, тому що гроші сміливо купуй, але офіційно.